Всім привіт! З вами мавпочка Чічі і наша постійна рубрика "Бібліотечна майстерня". Наближається найромантичніше свято цього року. І я подумала, а раптом мої читайлики хочуть прикрасити свою кімнату, і підготувала вам майстер-клас. Тож починаємо! Для роботи нам необхідно картон, дві штуки, ножиці, нитка, олівець, дирокол, дві голочки, одну, щоб проколювати, а іншу, щоб вишивати, нитковтягувач, щоб вставляти нитку в голку, і шаблон. Такий шаблон ви знайдете в посиланні в описі до відео. Починаємо. Потрібно взяти лист картону. Ми перевернемо його на зворотній бік, щоб наша робота була чистішою. Прикладаємо макет і перевіряємо, щоб на одному картоні помістилося два макети, тому що з одного листа картону у нас має вийти два прапорця. І починаємо обережно обводити. Спочатку місця, де мають бути дірочки з'єднання, а потім сам прапорець і всередині таке гарне серденько. Перевіряємо, що у нас вийшло, і починаємо обережно вирізати. Вирізати потрібно тільки контур самого прапорця. Серденько всередині ми не вирізаємо. Це наш макет для проколів. Беремо ось такий дирокол і робимо дві дірочки. Ось такі гарні дірочки у нас вийшли. Беремо голку і починаємо робити проколи. Але, будь ласка, якщо ви маленькі, нехай батьки вам допоможуть. Проколи робимо на відстані пів сантиметра одне від одного. Ось такими швидкими рухами у нас вже все готово.
Далі беремо нитку, голку і нитковтягувач. Він для того, щоб товсту нитку можна було дуже просто вставити до голки. Ми маємо взяти доволі довгу нитку, щоб її вистачило вишити все наше серденько. І вставляємо до голки. Ось так. Все швидко і просто. З іншої сторони нитки ми робимо ось такого вузлика. Перегортаємо наш картон лицевою стороною і починаємо хаотично вишивати наше серденько. Як вашій душі завгодно. Я зроблю це ось так. І спочатку, звичайно, треба буде трошки протягувати нитку. Але воно того варте, повірте мені. А це я вже закінчую вишивати своє серденько. Ось таке воно гарне вийшло. Ось так останні штрихи. А зараз нам потрібно зробити вузлика, щоб серденько не розв'язалося і не витяглася з нього нитка. Робимо одну петельку, ще одну петельку і все надійно тримається. Обрізаємо зайве, перегортаємо і милуємося. Я зробила таких чотири прапорці. Ви ж можете зробити більше. Беремо ту саму нитку з голкою, якою ми вишивали серденька, і протягуємо нитки у заготовлені нами дірочки. Слідкуйте за мною, як правильно вішати прапорці. Ось і все. Наша гірлянда готова.
Ось таку гірлянду ми сьогодні з вами зробили. Вона ну дуже гарна. Повісити її можна де завгодно, над ліжком, над робочим столом або ж подарувати комусь. Макет до цієї гірлянди, нагадую, я залишу в описі до відео посиланням. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі Facebook, Instagram, TikTok і Telegram. Особливо не забувайте про TikTok, якщо ви хочете ще багато нових майстер-класів. А також приходьте до нашої бібліотеки. Феї-бібліотекарі чекають на вас. До побачення!